Таке явище, як волонтерство, з'явилося на Сумщині давно, але суспільство по-справжньому зрозуміло його лише минулого року, коли виникла потреба підтримувати українську армію. Оцінила й обласна влада, тому сьогодні активно сприяє становленню школи волонтерства. За словами заступника губернатора Івана Боршоша, підготовка нової хвилі волонтерів повинна базуватися на реаліях та викликах сьогодення.
Вони об'єднані метою, загальною метою допомогти нашій армії. Сьогодні це основна мета. Хоча ми не будемо звужувати спектр волонтерського руху саме тим, що це допомога українській армії і тільки. Ми сьогодні кажемо про те, що потребують допомоги переселенці, потребують допомоги, персональної допомоги багатодітні сім'ї.
Нині учнями школи волонтерства є переважно молоді люди, серед них навіть ті, хто ще не закінчив школу середню. У програмі підготовки численні тренінги та заняття.
Ми будемо сьогодні робити деякі тренінги. Це і школа лідерства, це і психологічні тренінги з їхнім участю, щоб вони були більш-менш розвинуті, більш-менш розуміли, що воно таке, як воно відбувається і для чого воно робиться.
На перше заняття завітав і мер Сум. Зазначає, міська влада ніколи не стояла осторонь проблем волонтерів, допомагала чим могла. Збирається це робити і надалі.
Я хочу подякувати ініціаторам створення школи волонтерства, тому що це перша школа, одна з перших школ, я думаю, в Україні. В цьому ми будемо їм також допомагати. Сьогодні ми звертаємося до них, якщо їм треба площадка для здійснення свого тренування, то ми теж кажемо, що є база «Динамо» обласна, але у нас є також і міські осередки, де можна комунальної власності, де також можна проводити ці навчання.
Готовність допомагати підтверджує голова найбільшої фракції у Сумській міській раді.
Вот эти молодые детки, которые приходят, это, вы знаете, ну, в душе настолько у меня лично такая большая гордость, что у нас есть такие дети, которые душой переживают, сердцем за то, что надо все-таки, если не мы, то кто же будет помогать. Поэтому дело очень хорошее. Я думаю, что это бы надо, это начало, надо его делать по всей Украине.
А поки молоді люди отримують перші знання, досвідчені фахівці розвивають в них якості, без яких не обійтися справжньому українському волонтеру.
Дуже хочеться внести свій вклад, якось цих юнаків, скажімо так, навчити для того, щоб вони могли справлятися зі стресовими ситуаціями, налагоджувати свої комунікативні навички для того, щоб їм було більш комфортно на тому шляху, який вони обрали.
Працюють з молодими людьми й досвідчені волонтери, за спиною яких вже більше 100 виїздів у зону АТО.
Патриотизм молодежи нам сейчас необходим. И такое стремление, как на данный момент мы видим сейчас у молодых людей, но это только, только приветствуется.
Про важливість роботи волонтерів розповідають юнакам учасники бойових дій на сході України.
Самая главная мысль, чтобы это, ну, такая вот была взаимоотдача Так, чтобы они так верили в нас, как мы верим в них. Вот как мы их ждем, чтобы они знали, что мы их ждем. Что не просто так как бы вот приехали люди, уехали, не знают, кто такие, что, откуда. А вот чтобы они понимали, что мы знаем, кто такие волонтеры, что они для нас делают, как это тяжело для них. Вот это самое главное.
Школа волонтерства вже розпочала свою роботу у Сумах, Білопільському, Краснопільському та Лебединському районах. Планується відкриття філій по всій Сумщині. Дмитро Сімоненко, Сергій Матенко, АТВ.